У Хмельницькому відкрилася виставка «Українська культура – наша зброя». В її рамках хмельничанка Діана Ништа представила свій студентський проєкт «Укртренд», який вона розробляла протягом року.
На виставці представлена, представлена власна розробка шрифту абетки нашої української, а також серія плакатів, які несуть в собі символ козака, українця і українки, а також коротенький відеоролик, який, власне, містить в собі елементи слогану, що українська культура – це наша зброя. Була розповідь про символіку, була розповідь про значення, яке вона зараз відіграє важливе значення в нашому суспільстві, і, власне, те, за що ми воюємо сьогодні.
Виставку приурочили Дню Гідності та Свободи. Її відкрили в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Тут представлена і фотоекспозиція Сергія Аніськова «Майдан як надія на майбутнє».
Сьогодні двадцять перше листопада, сьогодні день початку помаранчевої революції, і ну, задача культурної людини, і мене як фотографа, транслювати ті речі, ті факти, які відбувалися. Обов'язково дітям передавати про ті події, які буремні відбуваються зараз, це про війну. І важливо, щоб наші діти і мої онуки знали про війну максимально багато, щоб вона ніколи в житті не повторилася.
На відкриття виставки до бібліотеки запросили школярів та волонтерів організації «Творча сотня. Рух до перемоги». Для відвідувачів влаштували рум-концерт.
Ідея нашого концерту в тому, що е, е, мистецтво, е, пісні, поезія, вони надихають на боротьбу е, і надихають як нас, е, цивільних, так і наших воїнів.
Побачити експозицію можна до двадцятого грудня. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.